Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас невеличка розпаковочка дуже цікавої штукенції,
Это вы поспешили. Не велика. Ну, ладно, ладно.
яку я замовив на одному з сайтів і хочу з вами поділитись от такою цікавою розпаковочкою. Звичайно, я на пошті відкривав, тому пакет розрізаний. Отже, друзі, дивіться. Магазин концентратів номер 1 NANE, якщо я правильно читаю, такий логотипчик цікавий. Сертифікована сировина, унікальні рецептури, сучасні розробки, трендові смаки, швидка відправка, широкий асортимент, індивідуальний підхід, концентровані формули, різні формати упаковки, ідеальні рішення під ваші проблеми. Що продається? Це я вам переваги даного виробника, продавця, як хочете, так і називайте. Товарні пропозиції: концентрати для напоїв, аромат, смак, колір, пом'якшення, дозування 5 грам на 1 літр основи, фасування 25 грам на 10 кг від 40 гривень, боніфікатори – це пом'якшення основи, дозування 5 грам на літр, фасування 25 грам на 10 кг від 40 гривень. Ароматизатори харчові, смак, аромат, ну також дозування не буду називати, і барвники харчові. Легко, легко, смачно, можливо. Відповідно, бачимо контакти, акції різноманітні і так далі. Ось така, ну, хай, можливо, буде рекламка. Але я нічого просто не рекламую. Бачите, мабуть, видно, можливо, не видно, набір напої світу. Зараз, вибачайте, не взяв скальпель. Ще раз, друзі, вибачайте, чомусь не під рукою у мене був скальпель, тому от так. Ще раз повторюсь. Набір напої світу. Тут у нас 10 пляшечок. По назвам, я сподіваюсь, видно. Давайте, можливо, ближче трішки. Бренді, кальвадос, віскі, віскі з ірландським кремом, медовий ром, джин, текіла, ром, чача і граппа.
На кожній з пляшечок стоїть термін придатності 12 місяців, вжити до 10.06. Ох ти, ви не бачите, я вам розповідаю. До 10.06.26. На кожній все те ж саме. Ну і ось цей логотипчик, про який я вам сказав, NANE. Якщо неправильно говорю, виправляйте. Як це все працює, трішки згодом ми з вами дізнаємося. Шановні глядачі, якщо цікаво, покажу вам сторіночку в інтернеті даного магазину. Ось, бачите, NANE, тра-та-та і так далі. Різноманітні пропозиції, такі акційні для покупців. З того, що пропонують: концентрати для міцних напоїв, харчові ароматизатори, ароматизатори вейпу тютюну, ароматизатори навіть для риболовлі, боніфікатори, барвники, інгредієнти та добавки. Ну і пішла продукція різноманітна, абсолютно різноманітна. Звичайно, що воно і як воно, ми зможемо дізнатися лише після того, ну, як все це спробуємо. Дивіться, концентрати брендових напоїв, концентрати коньяка, напої світу, горілка, вино, лікери і так далі, набори концентратів. Ну, от я взяв оцей набір, тим більше акція дешевша, аніж зазвичай. Вже не пам'ятаю, але, ну, заради цікавості можу вам показати. Ось оцей набір, що я вам говорив. Напої світу 10 штук, 400 я взяв за 360. Тобто кожна пляшечка по 36, вийшла 36 гривень, а так 40, я вам говорив, від 40 гривень. Якщо цікаво, то, звичайно, посилання я залишу. Ну і, відповідно, спробуємо зробити першу, я навіть не знаю, як це назвати, тому що це вже буде не настоянка. Перший напій зробити, використовуючи ось ці концентрати, не знаю, оберемо якийсь, можливо, там ром якийсь, чи, не знаю, віскі. І потім про все я вам скажу. Звичайно ж, задегустуємо. Якось так.
Друзі, ну давайте почнемо традиційно. Да, останнім часом я неодноразово вам показував, дегустував віскі. Тому давайте почнемо з цього напою. Ще раз покажу вам пляшечку. До 10.06.26 придатність. Контакти. Вага 26 грам. Концентрація 5 грам, 4,5 мл на 1 літр. Тобто перед використанням інтенсивно збовтати. Тобто, що ми робимо? Беру баночку, у мене 1,5 літрова, наливаю літр алкоголю, набираю шприцем набираю 4,5 мл концентрату, додаю в алкоголь, у мене, ви знаєте, розведений спирт. І там написано почекати декілька годин. Ну, я не знаю, почекаємо добу-дві. Хоча, ще раз кажу, декілька годин написано і можна вживати. Написано, що не осаду нема, нічого. Зараз покажу, як все це буде виглядати. Шановні глядачі, отже, дивіться, набрав я 4,5 мл, не знаю тепер, чи вдасться мені сфокусуватися, тому що фокусується не там, де треба. 4,5 мл, можливо, не зовсім там точно воно. Реально такий він темний, дуже темний. Ось я налив в баночку літр розведеного спирту і випускаємо наш концентрат. Ну, як на мене, колір вийшов темнуватий, не знаю, так воно не так має бути. Тепер ми все це залишимо на добу і потім продегустуємо. До речі, давайте понюхаємо, чим пахне. Знаєте, якогось вираженого запаху я не відчуваю. Просто запах спирту, а яке воно буде на смак, хто зна. Тому дивіться, я і зробив всього-навсього літр, а не 3 одразу, як це я робив, колотячи свої настоянки. Тому що, гляди, воно не сподобається, гляди, який шмурдюлет. По відгукам на сайті, то всі задоволені. Друзі, чекаємо, у вас секунда, а в мене доба.
Друзі, вітаю всіх, хто чекав цього цікавого моменту. Я маю на увазі дегустації чудо-віскі з концентрату. Як бачите, перелив я в пляшки 0,7, можливо, тут я трішки більше налив, і в пляшки від 0,5 ось скільки. Будемо куштувати з цієї, яка не повна, ця хай стоїть. Ну, ось якось так. Яблучка, на жаль, немає, але є огірочок. Для чистоти експерименту, як бачите, налив в звичайну черчинку і склянку для віскі. Можливо, з цієї буде видніше, тому покажу вам колір. Ну, в принципі, колір схожий, але, як на мене, дещо темніший, аніж, ну, як мінімум, у всіх тих віскі, які я куштував. Запах вкрай легенький, чимось пахне, чим зрозуміти не можу. Якщо так зі склянки, то з цієї чарочки, мабуть, взагалі я не почую нічого цікавого. Ну, колір, ще раз кажу, дещо темніший. Дуже і дуже-дуже легенько чимось пахне, але, ну, от якби я не знав, да, що це напій під назвою віскі, то я б не здогадався, звичайно. Ну що, давайте будемо куштувати. Давайте почнемо з склянки для віскі. Ще раз, друзі, показую вам. Ось так все це виглядає. Давайте ще раз спробую вловити аромат. Відчуваю легенький-легенький запах спирту, дуже легенький. Ну і є от якась така Нотка дуба, швидше всього. Мабуть, доданий якийсь концентрат, я маю на увазі оці дубові якісь, не знаю, витяжки, хто знає. Ну, давайте скуштуємо. Чесно, я не в захваті. Я не можу сказати, що воно погане, але, ну, знаєте, хотілося б якогось вираженого смаку. Він може бути менш смачний, більш смачний, але, ну, яскраво виражений. А це так, ну, є, звичайно, не просто як горілка, звичайно, є смак, але вгадати, ну, наприклад, вгадати, да, якісь нотки мені дуже складно. На жодний з тих віскі, навіть бюджетні, ну, як на мене, це не схоже. Воно не противне, не відразне якесь, але, ну, як на мене, ні про що. Однозначно краще, ніж горілка, але гірше, ніж навіть отой бюджетний віскі, тому що той мені подобався реально. Вільям Піл, от, наприклад, потім отой Back to Black, ну, реально непогано за свої гроші. Я думаю, що це такий варіант, от, знаєте, оці концентрати. Це, мабуть, щось із тієї серії опери, як продається елітний алкоголь в тих тетрапаках. Зараз не дуже я бачу, а от нещодавно, там рік-два тому, можливо, трішки більше, дуже така настирлива реклама була скрізь. Купуйте. Я навіть купував, куштував. То ось от воно щось, мабуть, з тієї серії. Тобто, просто накидатись без якогось кайфу. Друзі, за вас. Реально, нічого такого кайфового я взагалі не бачу. Тому, ну, я не знаю, як навіть в цьому випадку вдіяти. Сказати, що погане, не скажу, але і хорошого взагалі нічого не бачу.
Таку жовту галочку можу поставити. Огірочок не для того, щоб перебити смак, а просто, ну, немає, ще раз кажу, немає якоїсь такої нотки кайфової. Просто алкоголь, міцність, певна спиртуозність, ну і якийсь дуже-дуже такий легенький відтінок. Ну, швидше всього, дубової, навіть не знаю чого, тому що воно ж не настаювалося в мене ні в чому. Ну, от якось так. Будемо далі дегустувати інші. Також, звичайно, вердикт свій винесу, але тепер от не знаю, та маленька пляшечка, да, вона розрахована на, здається, на 5 літрів, можливо, трішки менше. Як його буду тепер пити, не зовсім зрозуміло, тому що, ну, реально особливого захвату немає. Це так максимально толерантно сказав. Але в той же час, ну, щоб ви зрозуміли, воно і не противне, зразу скажу. Однозначно більш купувати не буду. Навіть от ті настоянки, які я купував у пакетах, від солодки, там також там були віскі, ірландські віскі, там пряний віскі. Мало схоже на віскі, але тим не менше воно приємніше, тому що там от, ну, багато таких якихось, знаєте, виражених ароматів, присмаків, а тут, ну, якось, одним словом. Тому ось так. Друзі, велике дякую всім, хто чекав, хто подивився. Коментуйте, критикуйте. Головне, залишайтесь на каналі, для мене це важливо. Всім величезне дякую ще раз. Тримайтесь, бережіть себе. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!